Всім привіт, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про нові зміни від польського ZUS-у, і це дуже важливо для всіх українців, які знаходяться в Польщі, тому як, по-перше, незнання законів не звільняє від відповідальності, і по-друге, наперед забігаючи, скажу, що ви можете втратити виплати, можуть у вас забрати виплати і навіть заставити повернути те, що вам вже виплачували. Тож дивись це відео до кінця для того, щоб не попасти в подібну халепу. Також буду вдячний за лайк цьому відео, для того, щоб його побачили якомога більше людей. По-перше, що хочу сказати, що останніми місяцями, можливо, навіть останній рік, польський ZUS робить все для того, щоб оптимізувати витрати, оптимізувати виплати і зменшити кількість коштів, які незаконно надходять до отримувачів. І ZUS зараз робить дуже багато змін для того, щоб кошти, які незаконно виплачувались, поверталися назад. Також вони почали боротися з людьми, які хитрістю видурюють в держави кошти. І на сьогоднішній день ми говоримо про лікарняні в Польщі, тому як є певні правила, за які реально можуть покарати і позбавити виплат, і навіть заставити повернути кошти, які ви вже отримали на руки. По-перше, що хочу сказати, що лікарняний надається через стан здоров'я в тому випадку, коли ви не можете повноцінно виконувати свою роботу. І сама суть лікарняного в тому, щоб ви відновили свою працездатність і повернулися назад на роботу і якби працювали далі. На жаль, велика кількість людей, які беруть лікарняні в Польщі, вони їх використовують не за призначенням, тобто просто там через якогось знайомого лікаря, наприклад, рішають якісь собі справки. Ці справки потім надходять до роботодавця, і людина там не ходить на роботу, при цьому отримує 80% своєї заробітної плати по лікарняному, а потім там через тиждень-два просто повертається на роботу. І дуже часто буває так, що ну, до оцих змін було навіть таке, що люди умудрялися у відпустку за кордон полетіти по лікарняному, і потім, коли вони поверталися на роботу, роботодавець, на жаль, нічого не міг з цим зробити. От. І ZUS зараз вирішив з цим боротися. Зараз запроваджені перевірки, і у випадку, якщо ви берете лікарняний лист і залишаєтесь вдома, то В будь-який день вашого лікарняного може прийти перевірка з ZUS-у, і вас будуть перевіряти, чи ви знаходитесь вдома, чи ви хворієте і так далі. Тобто на сам стан вашого здоров'я ніхто там не може, його не будуть перевіряти, але просто будуть дивитися на наявність вас вдома. Якщо вас вдома не буде, то ZUS має повне право відмінити ваші виплати і заставити вас повернути ті виплати, які у вас вже були отримані до цього. Сам роботодавець, він може підозрювати, що ви, наприклад, недобросовісно використовуєте свій лікарняний. І якщо він затруднив і сплачує складки менше, ніж за 20 чоловік, то він також абсолютно нічого не може з цим зробити. Натомість, якщо ваш роботодавець має в себе в підпорядкуванні понад 20 працівників, і він має якісь підозри стосовно вашого лікарняного, він може просто подзвонити в ZUS або відправити когось до ZUS-у, написати заяву про те, що він хоче, щоб ZUS зробив перевірку такого-то і такого-то працівника, і ZUS ініціює якби цю перевірку, і до вас вже також приходять. Тобто ваш роботодавець може також перевіряти вас, і ну, якби тільки бачимо, що є одна умова, це він має мати понад 20 працівників. У випадку, якщо ви справді на лікарняному, але збираєтесь там бути не за місцем свого проживання, яке у вас вказане, так, то в такому випадку потрібно заздалегідь попередити ZUS, що з такого-то по такий день ви будете знаходитись в іншому місті. І це не є якесь порушення прав чи свобод, тому як ZUS почав боротися з недобросовісними працівниками, які просто використовують лікарняний як відпустку і при цьому отримують кошти. І якби головна задача ЗУСа, ZUS розуміє, що якщо ви знаходитесь на лікарняному, то і при цьому хочете отримувати виплати від свого роботодавця, від ЗУСу, то в такому випадку все ж таки потрібно лікуватися і використовувати цю можливість саме за призначенням. Якщо ж ви ці правила порушуєте, виплати заберуть, вам, можливо, обмежать доступ до лікарняних, а роботодавець вас за такі штуки може взагалі просто звільнити, бо навіщо йому працівник, який, по-перше, хоче заробляти кошти, але при цьому не хоче навіть ходити на роботу. Тож я думаю, що після перевірок, якщо будуть виявлені недобросовісні працівники, то величезна кількість роботодавців буде мати, по-перше, розмову з такими працівниками, І по-друге, можливі навіть звільнення, якби так, і ніхто нічого з цим не зможе зробити, все буде чітко і за законодавством. Тож, друзі, маємо сьогодні такі новини. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи ви коли-небудь використовували лікарняний не за призначенням, буде дуже цікаво почитати. Також запрошую вас до себе в телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь, там багато текстових новин з Польщі. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.